Вишиванка, як молитва, особливе вбрання, в якому хочеться мріяти про світле та краще майбутнє. Ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для нас символом нескореності й того, що ми є українцями. Допоки українські жінки вишиватимуть сорочки, вкладаючи в них свою душу, а українські воїни одягатимуть їх, Україна непереможна.
Вишиванка! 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 Вишита сорочка, на щастя мені, вишивала мама для мене її. Я її до серця свого пригорну, рідну вишиванку, рідну вишиванку, вишиваночку.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, і я, я.